Доброго дня! Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Луки, розділ четвертий, вірші з тридцять першого по тридцять сьомий. І прийшов у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися вченню Його, бо владним було слово Його. І в синагозі був чоловік, що мав духа демона нечистого, і закричав гучним голосом, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни та вийди з нього». І, кинувши його на середину, біс вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому. І вжахнулися всі, і міркували між собою, кажучи: що це в його слові, що він із владою та силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях того краю. Нехай нас всіх Господь благословить. До зустрічі!